В нас в наявності Skoda Superb 2019 року випуску в комплектації Laurin&Klement. Повністю без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом 153 тисячі. Поїхали на огляд! Розберемо більш детально по комплектації. Попереду у нас біксенонова оптика з омивачами фар, адаптивний круїз-контроль, передні парктроніки, атермальне скло, безключовий доступ на дверях. З водійської сторони автомобіль нас зустрічає неймовірно красивим панорамним дахом, сидіння зі шкіри з електрорегулюванням та пам'яттю з двох сторін, підігрівами та вентиляцією, шкіряне мультикермо з пелюстками, LED-панель та 153 тисячі перевіреного пробігу. Маємо адаптивний круїз-контроль, контурна підсвітка по всьому салону, преміальна музична система Canton, автоматична коробка передач, електронний паркінг з автохолом, трьохзонний клімат-контроль з підігрівом лобового скла та додатково маємо Webasto, максимальна мультимедіа Discovery Pro з навігацією, з CarPlay, з асистентів паркування маємо передні, задні парктроніки. Задній ряд сидінь тут просто космічний, сидіти дуже зручно. Шкода серед конкурентів виділяється додатковими тримачами для голови, щоб в дорозі вам було комфортно спати. Шторки, підлокітник з підстаканниками, управління кліматом та підігріви, а також кріплення Isofix для крісел ваших дітей. Електричний фаркоп, сервопривід відкриття багажника та великий та місткий багажник. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавлять більш детальне фото та опис по ньому, ставте плюс в коментарях.